Благословляємо вас, діти, в добрий час. Хай щастя і достаток будуть з вами. Прийміть хліб-сіль на рушнику від нас. Сміливо по землі ідіть шляхами.
Цілуйте хліб, ним батьків родина благословляє вас як символом життя, бо ним живе й міцніє Україна, хай з хлібом буде ваше майбуття.
Все здолати потрібно вам буде не раз. Не впадайте у відчай, боріться. Ідіть сміливо, у добрий вам, діточки, час. Мрія кожного з вас хай здійсниться.
Нехай же вас Господь благословляє у світлу путь, на добрі діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля вам щасливою була.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу. Вплету весняні квіти до вінка і піду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять, за вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що в зірках, що я живу на Україні, що Маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові. Піду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати радість і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що в зірках. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що в зірках, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові.
Все було, і мрії, і бажання, хтось з вас радіє, а хтось чомусь зітхає. Все відгуло, настав вже час прощатись, а вечір цей ще кожен з нас згадає.
Усе було за 9 років в школі: підказки, жарти, спогади сумні. Усе спливло, і нині в дружнім колі ви проводжайте ті щасливі дні.
Кінчається казка, як стрічка в кіно, обриваються сни. І не сподівайся уже на підказку, проблеми вирішувати сам мусиш ти.
Дорогі наші учителі, рідні наші, любі й милі, в школі ви нам були мамою і татом.
Ми не прощаємось сьогодні з вами, хіба прощаються діти з батьками? Ми до побачення скажемо разом, всілякого щастя вам, всіляких гараздів.
Очі лагідно мружать вечір шкільний, всіх у вальсі закружить бал випускний. Тихий червень прощальна лине луна, а у серці печальна озветься струна. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, погребло без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Погребло без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені палке почуття, мов круг рятівний, випускає в життя мене випускний. У простори безкраї незнані світи, я ж кохання благаю, тримай, не пусти. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, погребло без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, погребло без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені.